Шарлотку яблучну з великою кількістю яблук. 3 яйця, кефір, мука, розпушувач, сахар і ванільний сахар і яблучки. Ось так я їх порізала. Збила цукор, яйця і ванільний сахар. Ось так виглядає. Склянка кефіру, склянка муки. Виливаємо 70 грам вершкового масла і будемо ретельно все додаємо сюди наші збиті яйця і все ретельно перемішаю. Дрібніше порізані яблучка пішли до тієї всієї суміші яєчно-мучної. І зараз ми гарно все перемішаємо. Сюди можна додати кориці, можна додати кокосової стружки, хто що полюбляє, для покращення смаку. Ось так виглядає яблучний пиріг. Випікався він перед температурою 170 градусів 35 хвилин. До чаю, до кави швидко готується осінній яблучний пиріг. Всім пока і до зустрічі на каналі.